Усім привіт! Сьогодні поговоримо про класну модельку навушників від Tanchjim. Вона називається Origin і це їх однодрайверна динамо. Це не прям бюджетна моделька, вони коштують двісті шістдесят доларів і це теж не прям гіперновинка. Вони анонсовані якийсь час тому. Але враховуючи те, що це Tanchjim і вони завжди дуже скрупульозно ставляться до тюнінгу, і плюс тут вони використали багато усіляких технологій для того, щоб отримати від цього динамічного випромінювача той звук, який вони хотіли отримати, то моделька, як на мене, дуже варта уваги. Тож давайте перевіримо це і подивимося на неї детально. А анекдот дня сьогодні такий. Худну, але їм все, що хочу. Мабуть, я походист. Приємна коробочка, не занадто велика, не занадто мала, типовий для Tanchjim дизайн, кольори, білий з сірим. Позаду в нас технічні характеристики, з яких найцікавіше, що можна винести, це те, що навушники доволі чутливі. І приблизний графік амплітудно-частотної характеристики. Дуже консистентний дизайн, типовий для Tanchjim. Тут під суперобкладинкою така дуже щільна підігнана внутрішня коробочка з текстурою, яку ми вже багато разів бачили в їх інших продуктах. І все дуже приємно розпаковується. Тут якісь папірці, ну, інструкція, скоріш за все, там гарантійний талончик, всяке таке. Далі, ось у нас тут навушники, а також набір змінних фільтрів для них. Тут чохольчик, в якому на нас чекає кабель, як завжди. І ось два набори по три пари насадок. Тож, як бачите, навіть в, в дизайні, в усьому зовнішньому все дуже біле, сріблясте і яскраве. Незвичний чохол для зберігання, такий трохи величенький. Більше нагадує, мені здається, якийсь, якусь жіночу аксесуар для жіночої косметички, але навушникам в ньому точно буде дуже комфортно. Ну і ось комплектний кабель. Тож, як бачите, все, все м, очікування від розпаковки, все зроблено на дуже кайфовому рівні. Дизайн з одного боку доволі стриманий, з іншого боку він виглядає дійсно дорого. Тільки подивіться на ці фейсплейти. На правому вусі в нас логотип компанії, на лівому назва модельки. Але це дійсно метал, і це метал з різними текстурами, навіть пальцями це відчувається. Самі шели зроблені з такого металу, відполіровані до дзеркального блиску. Звісно, збирають відбитки пальців, але це плата за ось цю красу а, виблискуючого металу. Ну, хоча б стирається теж доволі легко. Вони доволі важкенькі, але не настільки, щоб дійсно створювати дискомфорт в носінні. Це просто це відчуття такої гарно зробленої речі. Відкручуються тут носики, але про це зараз поговоримо. Тож, форма, як на мене, доволі ергономічна, ну, принаймні в мої вуха вони садяться дуже добре. Завдяки тому, що звуководи доволі довгі, то звукоізоляція теж трохи більша за середню. Як бачите, тут цікаво два компенсаційних отвори. Один ось, а другий вони розмістили ось так от доволі цікаво біля конектору, тож він трохи прихований. Тому вони дійсно щось робили з точки зору акустичного оформлення. Плюс я так підозрюю, що цей важкий метал в шелі, він теж допомагає тому, щоб позбутися зайвих резонансів. Відкручуються ці носики, а повністю не буду зараз це робити, тому що потім треба їх дуже обережно попасти різьбою назад. Тримаються добре, якщо закрутити нормально. Є виступ, щоб тримати насадки, є захисна сіточка, тобто всі ці аксесуари, вони на місці. Ось є е, змінні фільтри, але спойлер, на звук вони майже не впливають. Кабель, зрозуміло, що зроблено змінним. Тут використовуються двопінові конектори, е, і сокети трохи заглиблені, але, як бачите, доволі широкий цей отвір, тому переважна більшість двопінових конекторів тут на ці навушники стане. Так, це лівий, а ось це, відповідно, правий. Не те, щоб це зараз грало якусь роль, тому якщо ви вирішите змінити кабель, то проблем тут не виникне. Тримаються дуже туго, тому теж внушають довіру. Є завушини, які тримають кабель, і ось такий дріт. Це типовий дизайн, Tanchjim його часто використовують. Тобто самі жили кабелю йдуть в такій цівочці, яка виступає в якості ізоляції. Він не супер м'який, але м'якше за середній, тому мікрофонний ефект виражений слабо. Ну і в цілому доволі гарно виглядає, приємний кабель. Ось такий тут у нас розгалужувач і повзунок, і після нього вже все йде до компактного три з половиною міліметрового штекеру. Тут не стали робити балансний штекер або якісь змінні джеки. Ну, з одного боку могли б, а з іншого боку, ну, навушники дійсно дуже чутливі, тому їм балансне підключення взагалі не потрібно, тому, мабуть, вирішили зробити звичайний конектор як найбільш універсальний. В комплекті тут ідуть фільтри для тюнінгу звуку, але їх вплив настільки невеликий, що, мабуть, я б навіть не взявся відрізнити один від одного в сліпому тесті. Начебто, коли я їх порівнював, там дійсно один фільтр трошечки прибирає верхні частоти, акцентуючи низькі, інший навпаки додає верхніх частот, але різниця дуже мала. Тому я просто накрутив середні фільтри і розслабився, і дійсно, знаєте, і без цього навушники дуже класні.
Tanchjim помітно, що працювала над тим, щоб відтюнінгувати цю модельку, тому що, ну, вони видають такий результат, який не отримати, просто взявши там випромінювач, ну і помістивши його в корпус. Тобто вони тут працювали над драйвером, вони працювали над тим, щоб е, якось його збалансувати акустично, і отримали ось такий варіант звучання, який я б назвав адекватно аудіофільським або природньо-нейтральним. Тобто вони технічні, але в той самий час не звучать занадто а, агресивно цією технічністю. Вони детальні, але в той самий час не сухі і не моніторні. Вони дозволяють, наприклад, з легкістю почути кожен інструмент, але в той самий час музика не розсипається на окремі фрагменти. Це от той варіант тюнінгу динамічних випромінювачів, який я дуже полюбляю. Тож, ну давайте покроково. Низькі, низькі частоти, бас а, зроблений не для тих, хто полюбляє басовиту подачу. Тобто тут є трохи акценту на середньому басі, але він тут зроблений просто для того, щоб це звучало природньо. Глибокий бас присутній і доволі непогано контролюється, йде на гарну глибину, але він трохи відведений на другий план. І, знаєте, суб'єктивно для мене це насправді гарна річ. Тому що м, природні інструменти, натуральні інструменти, музика, в них там не так багато глибоких низьких частот. Вони мають бути присутні, але вони мають бути як основа, як фундація для всього іншого, але, а, а не домінувати, як, ну, наприклад, це модно там інколи в навушниках робити. Воно ефектно, коли глибокий бас прям такий присутній, потужний, там кожен удар він прям там як таран, да, і весь цей гуркіт, але воно звучить неприродньо і починає втомлювати, особливо якщо ми говоримо про реалізм. Тому тут глибокі низькі частоти присутні, але не за, не забагато. А тут дуже збалансована кількість дрібних нюансів, вони, їх достатньо, щоб все звучало реалістично, але в той самий час не забагато, щоб це не перетворювалось на якусь таку суху моніторну подачу басу, коли він такий підсушений і йому бракує ваги. Добре тут зроблений баланс між вагою і швидкістю, все десь гармонійно, особливо якщо ми беремо ті жанри, там ту музику, на якій потрібна саме реалістичність і натуральність. Тобто навушники не для басхедів, а для тих, хто хоче натуральну кількість низьких частот з дуже гарною якістю. І Перший приклад — це Massive Attack, Teardrop. Тут якраз багато низьких частот, і глибоких, і неглибоких. І навушники себе дуже добре показують, вони відтворюють усі ці а, низькочастотні шари, які там переходять один в інший, такий калейдоскоп басу. І в той самий час низькі частоти дуже добре контролюються і залишаються на своєму місці. Тому що когерентність цих навушників – це дуже м, гарна сторона. Все переходить одне в одну частини плавно, нічого не випирає, все дуже збалансовано також з тональної точки зору. І середні та верхні частоти теж звучать природньо і реалістично. Ну і приклад, де потрібно так трошечки більш, скажімо, пружності та ударності, це Beat It від Michael Jackson. І мені якраз тут вистачає всього цього, тому що низькі частоти присутні, але вони не перетягують ковдру на себе, не глушать і не давлять. Середні частоти взагалі я такі, як я полюбляю. Вони детальні, вони природні, але в той самий час не занадто сфокусовані на мікроконтрасті, немає сухої моніторності, музика не розпадається на окремі інструменти, але якщо ви хочете, ви можете їх вислуховувати. Немає намагання підкреслити динаміку і емоції, або додати ваги, або щось десь приховати. Тому багато буде залежати насправді від якості матеріалу. На якісному матеріалі у вас будуть і природні інструменти, і чудова передача вокалу, і все як має бути. Жіночий вокал буде підкреслено яскравим, коли це потрібно, чоловічий бархатистим, оксамитовим. А, і плюс ще одна їх гарна сторона, вони класно будують уявну сцену. Доволі об'ємно, інколи трошечки от є відчуття такої диф'юзності, і а, трохи занадто багато, забагато повітря буває інколи, але все рівно джерела звуку дуже правильно спозиціоновані, і вони гарно передають об'єм, особливо коли їм потрібно передати там щось масштабне, епічне, велике, або якісь тривимірні ефекти. Тому в цілому все в першу чергу залежить від джерела та матеріалу. Ну і давайте приклади. Перше — це Nightwish, Slow Love Slow. Класна балада, виконана в такому стилі темного кабаре, дуже класно звучить. І головна перлина, прикраса цієї балади – це, звісно, ось вока- дует чоловічого і жіночого вокалу, які йдуть разом настільки класно, що їх майже не можна відокремити. І от навушники це дуже якісно вивозять в цей момент.
І Lost for Words від Pink Floyd. Тут ось цей ефект з, кро- з кроками в початку. А, і от він мене навіть трошки перелякав, тому що вони прям звучали реалістично і натурально. Ну і, звісно, там інструментальна частина, вокал, все звучить дуже добре. Верхні частоти теж тюнінгували і зробили дуже гарно. Вони не приховані, тут немає намагання зробити щось комфортним, не напружуючим, м'яким, ні. Якщо щось є в запису гостре, яскраве, воно буде відтворено. Тому якщо ви не полюбляєте верхні частоти, майте це на увазі. Але в той самий час не буде ніякого намагання додати енергії, щоб зробити верхні частоти якимось більш енергійними. Немає намагання там щось пришвидшити атаки і затухання, щоб зробити їх повітряними. Це такі дуже типові гарні верхні частоти динамічного випромінювача. Шаруватість доволі базова, але вона присутня, а обертони дійсно добрі, як базові, так і більш просунені, що дозволяє дуже класно розкривати характер інструментів. Перший приклад – це Chinatown від John Zorn. Взагалі в цьому альбомі тисяча речей одночасно трапляються, і з цієї тисячі більша частина йде десь у верхні частоти, інколи навіть десь за межі верхніх частот. І все це вимагає дуже збалансованих верхніх частот, щоб не загубити це і не зробити занадто яскравим. І дійсно Origin з цим дуже гарно порається. І Hugh Laurie, Battle of Jericho. Тут просто обертони інструментів, непогана якість запису, перкусія, і все це навушникам вдається передати на дуже гарному рівні. По джерелах. Навушники чутливі, може не гіперчутливі, щоб збирати фоновий шум, навіть просто лежачи на столі, але все рівно щось з низьким рівнем шуму для них було б добрим варіантом. Насправді в самих Tanchjim є дуже класний портативний ЦАП, про який ми поговоримо в одному з наступних оглядів. Він дуже добре з ними працює разом. Але ну, будь-який гарний ЦАП або плеєр середнього сегменту будуть для них ідеальним варіантом, що розкриє їх потенціал максимально. Якщо казати про порівняння, ну буквально пара моделек, я не знаю, що там, Simgot E A тисяча, вони Simgot, в них трохи більше ваги на низьких частотах, трохи більше агресії на верхніх частотах, трохи більш підкреслена ось ця м, область присутності, тобто верхня середина, нижні верхні частоти, вони такі більш м, динамічні. А FiiO F D п'ять, мої улюблені, вони ще більш динамічні, в них більш тугий, більш пружний, більш ударний бас, який робить більше акценту саме на гуркоті і швидкості, і пружності. І вони яскравіші на верхніх частотах, звучать більш агресивно, більше підкреслюють динаміку. Вони прикольно звучать там, де потрібен саме драйв. А от коли потрібна більш делікатна подача, то тут якраз Origin дуже класно себе показують. Взагалі, попри те, що навушники вже хм, не нові, ну, знаєте, тут це трохи іронічно звучить, тому що вони не такі старі насправді, але в навушниках тут нові модельки кожні три місяці, і вже там за півроку всі забувають про щось гарне, що було. Тож, в цілому, дуже класна моделька, гарно відтюнінгована. Знаєте, чимось ось ця стриманість дизайну навіть нагадує про їх звук, тому що все дуже охайно зроблено, дуже стримано, але в той самий час дуже технічно. І я можу дійсно рекомендувати їх до ознайомлення, якщо ви шукаєте саме такий варіант звуку. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.